Друже, ти не знаєш, де я є? Ходи, тобі покажу, де я знаходжуся. Дивися, де вся продукція хороша. От тут груші свіженькі, ноябрьська, дуже класні, солодкі. Капуста, огірочки, чесничок, перчик, помідори, помідори. А тут у нас грибочки. От які всі смачні, грузді, маремушки, сивульки. Тут білий, білий гриб хороший. От такий все, опенючки. І тут у нас морквича, сливочки, і тут все красота. А тут у нас починається сушка, грушка, яблуко, чорнослів, чорнослів. От який у нас чорнослив класний. Бачиш, яке все вкусне. Це все ми привезли вже в Хмільник з Дунаєвеччини. Так що заходьте, не стісняйтеся. Вся продукція смачна, якісна. Всіх вас любимо, поважаємо. Дякуємо нашим хлопцям за тишу.